Слава Ісусу Христу! Розглядаємо тропарі на літургії в третю неділю Великого посту. Бачимо Хрестопоклонна за новоюліанським календарем. Глас 6. Дивимося устав. Устав простий. Спочатку тропар воскресний. Так, де воно? Так, тоді бачимо так, утрення. От, літургія Василія Великого, тропар воскресний і тоді тропар Хреста, слава й нині кондак Хреста. Замість Трисвятого Хресту Твоєму, замість достойно тобою радується. Бачимо, не вписано тут прокімен, прокімен ніби Хреста співається. Отже, дивимося. Ангельські сили на гробі Твоїм, а сторожа омертвіла, Марія ж стояла у гробі, шукаючи пречистого тіла Твого, полонив ти ад та непереможений ним, зустрів ти діву, даруючи життя, воскреслий з мертвих, Господи, слава Тобі. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вже полум'яне оружя не охороняє врат едемських, на нього бо прийшло преславне погашення, древо хресне. Смерти жало й адову перемогу прогнано, і став ти, Спасе мій, перед тими, що в аді кличучи, увійдіть знову в рай. Так, прокімен. Ага, так, ще замість Хресту Твоєму, замість Святий Боже. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. І так три рази тоді. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. І святеє Воскресіння Твоє славимо, Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. І прокімен. Спаси, Господи, народ Твій і благослови спадкоємство Твоє. Дякую всім, що співаєте в церкві. Дякуємо Богу, що нас так збирає. Отже, всі, хто хоче більше вчитися, щось дізнаватися, на сайт Patreon запрошуємо. Він, посилання для тих, хто дивиться з інших джерел, отже, є під низом. І так само, що п'ятниці маємо онлайн-богослужіння, також там на сайті Patreon всі посилання знайдете. Дякую, слава Ісусу Христу!